Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку дуже весняну та ніжну силянку. За основу взяла орнамент із цієї книги старовинної силянки. Але я створила власну схему, щоб силянка гарно заокруглювалась навколо шиї, також підібрала свій власний підбір бісеру. Вдячна за ваші лайки та коментарі. Також не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, а якщо підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про вихід нових відео. Ширина силянки три сантиметри, у мене довжиною тридцять вісім сантиметрів. Для такої довжини необхідно приблизно тридцять чотири грами бісеру. Використовувала чешський та японський бісер. Чешський бісер прозорий, матовий сріблястий, матовий рожевий, матовий малиновий, матовий зелений. Японський блискучий рожевий та салатовий. Також підготуйте бісерну голку та будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною. Бісерну нитку у мене Поліарт шістдесят. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Продіваємо нитку в голку, беремо нашу стоп-намистину, заводимо її на голку, протягуємо майже до кінця нитки. Залишаємо приблизно двадцять сантиметрів нитки. Тепер закріплюємо стоп-намистину звичайними стібками, але так, щоб можна було потім її легко зняти. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо шістнадцять прозорих, одну рожеву, три сріблясті, одну малинову, три сріблясті бісерини. Спускаємо цей бісер до стоп намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп намистиною догори. Голкою проходимо у рожеву бісерину в напрямку догори. Затягуємо петлю. Набираємо три прозорі бісерини. Проходимо у четверту прозору бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо три прозорі бісерини, проходимо у четверту прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три прозорі бісерини, проходимо у четверту прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три прозорі бісерини, проходимо у останню четверту прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту прозору салатову бісерини, проходимо у середню бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три прозорі бісерини, проходимо у середню бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо рожеву блискучу, рожеву, малинову бісерину. Проходимо у середню прозору бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо малинову, дві прозорі бісерини, проходимо у середню бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо прозору, рожеву, три сріблясті, одну малинову, три сріблясті бісерини. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння. Відділяємо рожеву бісерину, проходимо у неї голкою в напрямку догори. Набираємо три прозорі бісерини, проходимо у середню бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо малинову, рожеву, малинову бісерини, проходимо у бісерину попереднього ряду голкою догори. Дві рожеві, одна прозора, голка догори. Дві зелені, одна салатова, голка догори.
Одна срібляста, прозора, зелена, голка донизу. Одна зелена, дві прозорі, голка донизу. Три рожеві, голка донизу. Блискуча рожева, дві прозорих, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, малинова, три сріблясті бісерини. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння, відділяємо рожеву бісерину, проходимо у неї голкою в напрямку догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Дві прозорі, одна зелена, голка догори. Одна зелена, дві прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Зелена, прозора, зелена, голка донизу. Три зелені, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Прозора, рожева, три сріблясті, малинова, три сріблясті. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння, відділяємо рожеву бісерину, проходимо у неї голкою в напрямку догори. Три прозорі, голка догори.
Салатова, прозора, салатова, голка догори. Зелена, дві прозорі, голка догори. Дві прозорі, одна зелена, голка догори. Срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння, відділяємо рожеву бісерину, проходимо у цю бісерину голкою догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю цей бісер до нашого плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори.
Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю цей бісер до плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, прозора, малинова бісерини, голка донизу. Малинова, дві рожеві, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Салатова, дві прозорі, голка донизу. Прозора, рожева, три сріблясті, малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю бісер по нитці, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Салатова, дві зелені, голка догори.
Прозора, дві рожеві, голка догори. Малинова, рожева, малинова, голка догори. Срібляста, прозора, рожева, голка донизу. Три рожеві, голка донизу. Дві прозорі, зелена, голка донизу. Зелена, дві прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю цей бісер до нашого плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Дві прозорі, одна зелена, голка догори. Одна зелена, дві прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три зелені, голка донизу. Зелена, прозора, зелена, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю бісер до плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори.
Зелена, дві прозорі, голка догори. Дві прозорі, зелена, голка догори. Одна салатова, прозора, салатова, голка догори. Срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, одна рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю бісер до плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, одна рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю бісер до плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори.
Три прозорі, голка догори. Одна срібляста, дві прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Три прозорі, голка донизу. Одна прозора, рожева, три сріблясті, одна малинова, три сріблясті бісерини. Спускаю бісер до плетіння, відділяю рожеву бісерину, проходжу у неї голкою догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Три прозорі, голка догори. Далі орнамент повторюється. Я залишаю час на екрані, ви можете перейти на цей час та продовжити плетіння зі мною. Коли ви проплели необхідну довжину силянки, потрібно закріпити нитки, тобто ми знімаємо стоп намистину та закріплюємо ниточку на початку плетіння та ту нитку, якою ми працювали. Як закріпити нитку, у мене є окреме відео, можете перейти та подивитися. Далі необхідно приєднати застібку. Застібку можна використовувати, яка вам до вподоби. У мене ось така магнітна застібка. Приєднуємо нашу застібку і силянка готова. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася силянка. Всім до нових зустрічей!